Бажаю здоров'я! З вами Вінтерфелл на зв'язку. Яке відео на вас чекає, друзі? Це огляд машин зимового батл пасу. А ще, друзі, буде кодова фраза. Додивіться це відео спочатку та до кінця.
You better watch out, Cupid stuck me with a sickness. Pull your little arrows out, let me live my life for one. I better leave all the plans of fantasies, and we looked at them 11.
Друзі, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Це мотивує рухатись та вводьте мій промокод на усіх серверах Ukraine GTA, Winterfell TV, у тому числі в GTA 5. Так само промокод WinterFellTV. Вводьте та отримайте приємний бонус. Друзі, усіх адекватних чекаю в своєму telegram-каналі, у якому новини, відео, спілкування у чаті, який приєднаний до каналу, конкурси на ігрову валюту і так далі. Заходьте в мій telegram і не тільки, там є TikTok, Discord і так далі. Всі посилання в описі під цим відео. Ой-ой-ой, друзі, подивіться на ці машини. Просто клас. До речі, підписничок, який писав, що Беха М5 G90, ти тут? Який писав, пропонував цю машину. А ну-ка напиши. Ти тут? Ти довольний? Так от, друзі, що ми дізнаємось про ці машини? По традиції, це сток, швидкість, вартість державі, які деталі, вартість на БУ та, можливо, швидкість з тюнінгом. Ще давайте спочатку по одній машині пройдемося, потім по іншій. Тому зразу погнали. Вартість державі, так як тут дуже близько до цієї точечки, дивимось вартість державі. Ну що, момент істини. Пау. Вартість державі BMW M5 G90 2 мільйони. Mercedes-Benz E63S 2 250 тисяч. Поняли? Поняли? А ще, звісно, ви зараз могли побачити ще одну машину Audi Sport, яка в адвент-календарі.
Про цю машину буде наступне відео, це вже спойлер на наступне відео. Ось так от. Тому підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, тисніть лайк. Дякую усім, хто вже підписаний і далі буде підписуватись. BMW і Mercedes узнали. Друзі, до речі, хто не знав, Battle Pass. В Battle Pass дві машини. Одна машина на 80 рівні, да? Чи на якому? Да, 80 рівень. М5 G90 BMW, яка. І Mercedes-Benz E63S. Ось вона на 100 рівні. Поняли? Ось якось так от. Все, поїхали далі. Дякую за увагу. Так, ну що, друзі, сток швидкість. BMW M5 G90. Тут погано, тут погано, тут сильно не зміряєш. Не зміряєш. Щас, щас, 5 сек. Так, а що по салончику? Салончик якийсь руль, мені здається, староватий, да? Староватий якийсь рульчик. Рульчик, скажіть, староват чи ні, не староватий? Вона гучна. По-перше, вона гучна. По-друге, її заносить. Її заносить більше, ніж другу машину. 270, здається. Я просто вже вчора ввечері її тестував трошки. Першу і другу. Я не розігнався ще до кінця. Там було 280, і вона ще їхала. Нічого собі. А я тут не можу розігнатись, тут трошки не пряма. А тут уже Харків. Коротше, десь 280. Ну, здається, можна, да. Знаєте де? Можна на сайті Вікі подивитись. І Вікі Ukraine GTA подивитись, яка максималка. То що я тут від 280 розганяюсь і все. Але те можна поїхати аж на іншу сторону Дніпра, там де до Києва їхати. Бачите, бачите, її несе, несе. Ну, можна звикнути, я думаю. Це ж якби її несе, плюс зараз слизько. Зима, всі діла. Ой, вже вимазалась. Гляньте, яка грязна стала. Ну, тут можна спробувати, але якщо мені не завадять.
Не можу стати. Користуючись можливістю, проїжджаючи біля тюнінга, дивлюсь зразу, що там по тюнінгу, які детальки і так далі, да? Ви вже бачили, скільки вартує її колір змінити, це капець. Ну да, не дешево, не дешево. Ну, все ж таки це машина. Преміум, це ж преміум, да. Зовнішнього тюнінгу нема. Да, S-клас. А до речі, у мене S-клас є, можна ці S-клас поставити. Що тут, трансмісія, двигун. Так, друзі, тільки що подивився на сайті Wiki Ukraine GTA. Там написано 260 взагалі. BMW M5 G90, 260 максималка. А я вже розігнав її 280, і плюс, мені здається, вона ще могла. Тому відштовхуємося від цієї цифри і йдемо далі. Тим часом я зараз їду на свою СТО на п'ятому сервері, друзі. Приїжджайте, ремонтуйтесь. Місто Дніпро, правий берег Дніпра. Ось тут знаходиться моя СТОшечка. На жаль, зараз вона переживає не найкращі часи, тому що зараз машини ось тут не спавняться, а вони спавняться зразу на ЖД вокзалі. Наприклад, я зараз хочу машину за свою заспавнити. От, Mercedes-Benz E63 заспавнити. І він не тут з'явився, вони тут, до речі, з'являлися, а він з'явився біля ЖД вокзалу. І таким чином, це, я думаю, я також втрачаю заробіток на своєму СТО через те, що машини спавняться за 400 метрів, а хоча, наприклад, ти можеш тут знаходитись. Підходимо сюди і дивимось. Вінтерфелл і Ловайський. Цей бізнес належить гравцеві Вінтерфелл і Ловайський. Ось так от, чик, оп. Так, все, забираю Мерсік. Я, до речі, там зупинився навпроти ЖД вокзала. Коротше, ось тут, поняли? Де? Ось тут. Прибіг сюди і пройшов через ЖД вокзал, і тепер виходжу, тут забираю свою машину. От звук, да? Оцей звук, дивіться. Дрм. Кайф. Кайф. Огонь. Вогінь. Зразу відчувається, дивіться, дивіться. Вона краще керується. Вона не так, і її не так несе, відповідно. Да, давайте.
Потиснув руку людини напротив.
Потиснув руку.
О, можно на вашей машинке чуть-чуть прокатиться?
Да, можна вже ж. Приходьте відео потім подивитись.
О, а вы еще видос снимаете?
Да. Прийдете відосик дивитись.
О, да, буду, буду.
Прийдете відосик дивитись. Ну, сідай.
О, дякую.
Так, передав ключі.
Взяв ключі. А скільки
Що кажете?
А скільки вона їде максималка?
Ну, ще не заміряв. 260, що до 280 десь так.
О, нормально, нормально.
Мене узнали. Ну, він запитав спочатку, це ви? О, значить, типа, узнали. Ну що, як?
Офігенно.
Це ж з Battle Pass, поняли?
Та я знаю.
Проходиш Battle Pass?
Та сенсу нема.
Чого?
Та, а що? Там ж машина за VIP Battle Pass. А у меня доната нема.
А, дорого, да?
Да, дорого, дорого.
Угу, є таке. Так, друзі, на сайті Wiki Ukraine GTA написана швидкість 260 машини цієї. Максимальна. Але я ж бачу, що швидше. Тут такий поворотик. Ой-ой. Коротше, поліція зловила. 280. Да, 279. Ну, мені так здалося, що Беха швидше їхала. За мною там не погнались, цікаво. Ні, не бачу. Беха могла більше поїхати. 287. 290. 93. 94. Ну тут уже треба гальмувати. Ну, почти 300, друзі, практично 300. Нічого собі. Це дуже добре, це дуже добре. Це дуже добре. На стокі, вона на стокі. Сток! Щас парочку якихось деталек накину і проїдемось далі. Так, ну що, друзі, які деталі тут? Тут, по ідеї, теж S. А, D клас. D. D. А кейс 360 тисяч. О, нормально, нормально.
Щас парочку деталей накину і продовжимо. Так, друзі, прийом-прийом, як слышно, як чути. Так, відкрив кейсиків штуки 4-5 за донатик і один за ігрову валютку. І вийшло отак. Підвіска, правда, мінусова, але тут двигун п'ятий вибив, трансмісію п'яту і турбонадув четвертий. Ні, третій. І ще тут щось попадало, але воно мені вже там трошки не підійде. Там двигун п'ятий, він дає плюс 20. Це вже він за 300 їде, ця машина. Він. 330. Так, тут 335, здається, 336 я побачив. Нічого собі, нічого собі. Цей Мерсік, звісно, жорсткий, жорсткий. Друзі, пишіть ваші коментарі, ваші враження про Беху, про Мерседес. Які ваші враження? Це ти шо? Потужно, потужно, потужно. Потужненько, дуже потужненько. Так, ну що, друзі, летимо на БУ ринок і подивитися вартість BMW і Мерседеса. А ви тим часом протисніть лайк, якщо ще цього не зробили. І пишіть коментарі, залишайте коментарі. Це мотивує робити відео. Підпишіться на канал, протисніть лайки, а то перегляди переглядаємо, а лайки не ставимо. Чого у вас ви лайки не ставите? Ви не звикли лайки ставити? У вас що там з телевізора, з пульта не можна лайк поставити? Все можна, аби було бажання. Я ж бачу, що ви дивитесь, але лайки не ставите. Вам типа не нравиться, не подобається? Я стараюся, лайки не отримую! Дайте мені лайки! Я хочу лайки! Так, ми тим часом їдемо по Харкову. Місто Харків, мальовниче місто Харків. В оновленні 2.5, зимовому оновленні. До речі, хто ще не грав на зимовому оновленні, пропоную вам подивитись мої відео про оновлення, про машини з новорічного івенту. Заходьте, дивіться, дивіться, дивіться. А ще же БУ ринок переробили. Він тепер прямо уху-ху, отакий, поняли?
Посигналили, посигналили і заїхали на БУ ринок. А, тут обмеження швидкості зробили. О, це крутак, це крутак, крутак. Крутак. Ви такий оп, сюди приїжджаєте, отак от оп, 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 оп. І що тут у нас? Державна ціна 7,5 КК. 7,5 КК. Ну, нормально, нормально. Але зрозуміло, що за 7,5 КК з Battle Pass його ніхто не буде продавати. Скоріше за все, будуть дорожче продавати, да? Як думаєте, як гадаєте? Напишіть ваші враження від цього. Так, а де тут виїзд?
Опа. Я тебе знаю.
Да?
Да. Я на тебе підписаний.
А хто я?
Я на тебе підписаний в тіктокі.
Ну, о, дякую. Приходь відосик дивитись. Огляд машин з Battle Pass. В Ютубі.
Добре.
Дать проїхатись.
Да.
Сідай. Ну що, скільки? Це що, він дізель в молодості? Схоже на то.
324.
О, нормально. Ну я, здається, 330 розігнав. Ну там уже деталі є, кое-какие есть.
Ну да, я понял, но я більше не зміг, там воно вже більше не набирало.
Угу. Там трошки деталі є.
А, ну все одно хороша машина.
Он, туди, там, де жовтенька беха стоїть.
Ну,
Погнали, я на БУ подивлюсь її вартість і можу тобі дати проїхатись теж на цій. Так, ну що, друзі. Заїжджаємо в BMW, дивимось. Сигналимо.
А, 7 лямів, 7 лямів. Вкажіть ціну 3,5 КК. Понял. Ну, понял, понял. Поняли. Що-що?
А скільки вона стоїть?
7 написано. Приходь відосик подивитись. Так, ще раз, ось вам беушечка, тут двіжняк є, дивіться, люди є, машинки є, продаються, двіжують люди, спілкуються і так далі. Оп, поїхали.
Ну, мені наче Мерс гарніше. Мені наче Мерс гарніше виглядить знаружи.
Ну, мені подобається більше Мерс по управлінню.
А мені
Ну, беха ця зовнішня мені подобається, а управління, як і заносини, не так подобається. Короче, на любителя.
цей Мерс більше нравиться, чим Беха.
Мені теж. Управління, да? Скажи покраще.
Ну і управління, і внешний. Мені більше Мерс цей нравиться. Він такий більш простий, чим Беха.
Друзі, дякую всім, хто додивився це відео з початку до кінця. Кодова фраза «Дай грошей! Дай грошей!» Усім адекватним підписникам бажаю щастя, здоров'я, миру. До зустрічі у нових відео та нових стрімів. Заходьте в мій telegram, щоб вчасно приходити на мої відео, стріми і так далі. Підписуйтесь на мій YouTube, ставте дзвіночок, колокольчик. Все.